Вітаю вас! У коментарях до попередніх відео ви залишали свої запитання. Зокрема, питання, як відрізнити Божий голос від власних думок. І це дуже важлива тема. Насамперед, давайте погодимося, що Бог бажає, хоче говорити до нас. Він створив людину для спілкування і стосунків із собою. В псалмі сказано: «Навчу тебе, наставлю тебе на дорогу, якою маєш ходити. Око моє над тобою». У Євангелії сам Ісус Христос говорить, що я є добрий пастир, а мої вівці знають і чують, і розрізняють мій голос. Тож, якщо ми Божі діти, якщо ми Божі вівці, ми маємо право чути голос свого батька, чути голос свого пастиря. Як же це зробити практично? Насамперед, нам потрібно налаштувати свій дух. Якщо порівняти це із радіоприймачем, то Божий голос звучить постійно. Наприклад, зараз у цьому приміщенні є радіохвилі, але ми їх не чуємо. Чому? Тому що в нас немає приймача, який міг би їх розпізнати, міг би їх зловити і потім передати нам цей звук через динамік. Якщо ми порівнюємо це з слуханням Божого голосу, який звучить постійно, то нам потрібний приймач, це є наш дух, який має бути налаштований на правильну хвилю, а потім передати цей сигнал на динамік, якою є наша душа. Простіше кажучи, наш дух, та частина нашого єства, яка створена для спілкування з Богом, вона відчуває Божу присутність і те, що Бог проговорює. А наша душа робить цей сигнал для нас зрозумілим. Або на рівні розуму, коли те, що ми чуємо від Бога, відображається у вигляді конкретних думок, конкретних підказок. Або на рівні наших емоцій, коли раптом надприродньо приходить якесь втішення, або якась радість, або заспокоєння, або це буває інколи навпаки якась тривога, коли ми наближаємося до небезпечних речей. Або на рівні нашої волі приходить якесь побудження, спонукання, як каже Боже Слово, що Бог сам заохочує нас, побуджує в нас бажання до добрих діл. І ось коли наш дух ловить цей сигнал, а душа його ретранслює, дуже важливо, щоб ми могли бути налаштовані на правильну хвилю. Правильна хвиля, на якій говорить Бог, або частота, на якій Він говорить, це стан миру. Біблія каже нам, що мир Божий, який є вище усякого розуміння, зберігає наші серця в Христі Ісусі. Шалом, Божий мир, Боже заспокоєння дають нам можливість зловити Божий сигнал. Коли ви хочете почути Бога, в першу чергу усамітнитесь, побудьте із Ним один на один, заспокойте свою душу. Бажано робити це кожного ранку, коли ми читаємо Боже Слово і молимося, заспокоюємося і налаштовуємося на Його хвилю.
Але далі, і це друге, про що я хочу сказати, нам потрібно уникати поміх на цьому зв'язку. Бо коли ми виходимо із молитовної кімнати, починається суєта, день, багато викликів, багато проблем і багато речей, які заважають нам, бо відволікають нас від цього перебування на Божій хвилі. Знаєте, таке враження, що ти зранку набрав води у долоньки, а потім ця вода розхлюпується, і ти втрачаєш сигнал, яким Бог звертається до тебе. Колись Джон Веслі сказав, що я ніколи не беру на себе більше справ, ніж здатний зробити у спокійному стані духу, щоб суєта не поглинала, не накривала з головою. Що ж робити, коли ти набрався більше справ, коли суєта все ж таки починає розхитувати тебе, і ця водичка в долонях починає втікати? Цей зв'язок, ця хвиля починає перекриватися поміхами. Дуже важливо в такі моменти знову заспокоїтися, взяти якусь коротку паузу, поговорити із Богом і сказати: Господь, я відчуваю, що між нами вже зростає дистанція, зростає відстань, і я перестаю тебе чути. Допоможи мені знову наблизитися і знову ходити із Богом, як говорить про це свята книга Біблія, про Божих мужів. Вони не просто молилися, коли були з Богом десь в окремо виділеному місці, але ходили з Богом протягом дня, зберігали цей стан контакту, близькості з Богом. Часто Божий голос лунає як шепіт. Чому? Тому що для того, щоб почути шепіт, нам потрібно бути достатньо близько. Господь провокує, заохочує нас. Хочеш мене чути? Будь у близькості. Тож перше, нам потрібно налаштувати свій дух. Друге, уникати поміх, які можуть збивати нас зі стану близькості з Богом. І третє, дуже важливо, кожного разу мати 2-3 свідки, що це дійсно говорить до нас Господь. Адже, як каже Біблія, наше серце буває лукавим і оманливим. І інколи нам може здаватися, що це Бог, але насправді це наші власні бажання. Як казав один чоловік, хай воля Божа буде твоя, а Оля, дівчина, на якій він хотів одружитися, моя. В такі моменти дуже важливо, щоб було 2-3 свідки. При устах двох-трьох свідків буде підтверджуватись усяке слово, сказано в Писанні. Що це за свідки? Перш за все, будь-які внутрішнє відкриття нам потрібно перевіряти і звіряти зі святою книгою Біблією. Якщо це протирічить Біблії, то очевидно, що це або голос диявола, або голос наших власних думок. Біблія – це орієнтир, Біблія – це еталон, Біблія – це святе, непорушне Боже Слово. Друге, із чим нам потрібно звіряти те, що ми почули в своєму серці, це мудрі поради. І так важливо, щоб були наставники, щоб були служителі, до яких ми можемо прийти і сказати: мені здається, що я отримав таке відкриття, але скажи, будь ласка, чи варто так робити? Інколи у нас, як у людей, є сліпі зони, навіть моменти, в яких ми Бога особисто не здатні почути, бо є якісь речі в нас самих, які блокують або перекривають для Господа можливість чи докорити нам, чи в чомусь наставити.
І в таких моментах, коли ми маємо сліпі зони, нам потрібні люди зі сторони, які зможуть сказати: ось тут тобі все ж таки треба щось відкоригувати, а ось тут ти помиляєшся, а ось тут навпаки рухайся. Люди зі сторони, мудрі, довірені люди – це велике благословіння і це свідок номер два. Третій свідок, я би так означив, це те, як складаються обставини. Це не може бути єдиним критерієм, адже обставини інколи можуть складатись неблагоприємно, а нам треба рухатися всупереч їм. Але інколи сам хід обставин, сам хід історії може підштовхнути нас до тих чи інших висновків по Божій волі. Пам'ятаєте, Ісус сказав для апостола Павла, Він каже, важко тобі бити ногою колючку. В одному з перекладів, важко тобі йти проти рожна, проти того, що тобі перешкоджає. Ну ти відчуваєш, що важко, то може подумай, може ти рухаєшся не тим напрямком. Так буває, що сам Бог обставинами нас зупиняє. Буває, що в іншому випадку добрим рухом обставин Він нас підбадьорює і заохочує. І врешті-решт, коли ми перебуваємо у близькості з Богом і наш дух налаштований на Його хвилю, коли немає поміх, які заважають нам чути Його голос, суєти, гріха, різного роду перешкод. І коли ми відкриті до того, що Господь нам щось каже, але ми порадимося, перевіримо це з Біблією, прислухаємося до мудрих людей, проаналізуємо сам хід ситуації. Я впевнений, що Бог буде говорити до нас, так як сказано в посланні до євреїв, багатократно і багатьма способами. Він буде проговорювати до нас, щоб направляти наше життя, застерегти від помилок і показати нам той вірний шлях, яким Він хоче нас благословити. Хай ім'я Господнє буде прославлене, а наше серце завжди чутливе до Нього. Також хочу нагадати, що ви і далі можете залишати свої запитання в коментарях до цього та до інших відео, і ми будемо намагатися роз'яснити і послужити вам відповідями на те, що саме вас цікавить. Хай Бог благословить кожного із нас.